Ви коли-небудь задумувалися, що робить снайперську гвинтівку такою неймовірно точною? Це не просто звичайна зброя. Снайперські гвинтівки спеціально сконструйовані для високоточної стрільби на великій відстані, часто вражаючи цілі на дистанції понад півтора кілометра. Вони мають потужні оптичні приціли, подовжені стволи та спеціальні приклади для максимальної стабільності. Їхня історія починається ще всередині дев'ятнадцятого століття з такої зброї, як британська гвинтівка Вітворта, яка могла влучати в ціль на відстані понад тисяча вісімсот метрів. До Першої світової війни армії почали масово встановлювати оптичні приціли на стандартні гвинтівки, як от німецький Маузер. Друга світова війна дала світові легендарну зброю, наприклад, гвинтівку Мосіна, яку прославив знаменитий снайпер Сімо Гаюга. Після війни спеціалізація стала ще вужчою. Радянська Ес Ве Де, представлена у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, стала першою напівавтоматичною снайперською гвинтівкою спеціальної розробки. Сьогодні сучасні снайперські системи стали модульними. Вони дозволяють змінювати калібри та використовувати надпотужні набої для ураження цілей на екстремальних дистанціях. Від стрільців старої школи до сьогоднішніх високотехнологічних комплексів ця еволюція вражає. Дякуємо за перегляд.